Досить спортивним видався останній тиждень цього року в Луцьку. шістдесят дві команди, близько тисячі спортсменів з Рівненської, Львівської, Хмельницької, Одеської та Волинської областей взяли участь у дитячому новорічному турнірі з футзалу. Команди змагаються у семи вікових групах. За суперництвом молодших футболістів спостерігала Ольга Яцюк.
В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі тривали запеклі поєдинки за звання чемпіона серед футболістів дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Одним з найцікавіших став півфінальний матч між луцькою командою «Любарт» та футбольним центром «Ковель». Динамічний розвиток гри спочатку вивів вперед гостей з Ковеля, яким першими вдалося забити два гола. Проте уже у другій половині матчу попереду були лучани. Та за хвилину до фіналу рахунок зрівнявся і сильнішого визначила серія післяматчевих пенальті. Після кількох невдалих спроб вирішальне очко нарешті здобули футболісти з Ковеля, чим забезпечили собі вихід у фінальну гру за перше місце.
Тут були сильні суперники, то було складно грати. Постаралися наш капітан і забили три гола. Я в Луцьку другий раз і мені тут подобається змагатися.
Гарно проявив себе у півфіналі і ківерцівський футбольний клуб «Локомотив», який з рахунком два нуль виграли у команди з Костополя. Чи не найбільша заслуга в цьому воротаря Влада Деменка, який чудово відбивав усі атаки. І хоча перемога не надто вплинула на загальний рейтинг, проте хлопці грою задоволені.
Ми дуже раді, що ми виграли цю ігру. Ми, я старався максимально не пропустити гола. Ми максима, максимально викладали всі свої сили. Добре, що на канікулах є такі змагання. Ми хотіли попасти в трійку сильніших, але в нас не вдалося.
Найскладнішими стали фінальні ігри. У боротьбі за третє місце луцький клуб «Любарт» виграв у місцевої команди «Universal Football Team». Єдиний гол наприкінці матчу забив Матвій Павлюк.
Я вважаю, що моя команда виступила гарно. Ми тренувалися і ми, і ми це показали все в грі, і нам все вдалося.
Так само єдиний гол тільки цього разу на початку гри забили футболісти з Ковеля. І цього було достатньо, щоб стати лідером турніру. Як відзначив тренер команди Ігор Малиш, усі команди підготовлені досить гарно, тому на майданчику тривало сильне суперництво, але своїми вихованцями задоволений.
Звісно, хотілося закінчити рік на хорошій ноті. Ми того року тут виграли також і зараз прагнули перемогти. Дуже радий, хлопці молодці, всі команди були дуже хороші, дуже важко нам було, тому приємно. Всі дітки дуже старались і всі дуже добре зіграли. Я дуже задоволений.
Враховуючи, що турнір новорічний, організатори нагородили гравців кожної команди, переможці отримали трофейні кубки, де чемпіонами стали футбольний центр «Ковель», срібним призером дитячо-юнацька спортивна школа «Володимир» і замкнули трійку кращих футболісти «Любарта». І кожному учаснику турніру вручили пам'ятні медалі та солодкі подарунки.
Ми зібрали сім вікових категорій і загалом шістдесят дві команди. Практично дуже багато команд з Волинської області, міста Луцька, Ківерці, Рожище, Ковеля, е, Камінь-Каширська, з Рівен- з Рівенської області, також при- приїжджа була команда ще й з Одеської області. Дуже приємно, що обласна дитячо-юнацька спортивна школа приймає на зимових канікулах такий новорічний турнір. Щиро вдячні фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», що традиційно долучається не тільки до футболу, а й до всіх інших видів спорту в нас, в нашому місті. Дуже приємно, що продовжується хороша співпраця.
Дуже хочеться, аби діти проводили весело свій канікулярний період. Дуже хочеться, аби вони займалися спортом, займалися улюбленим футболом. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» радо долучився до проведення даного турніру. Допомагаємо з нагородною атрибутикою. Дуже хочеться, аби у цих дітей залишилась пам'ять про цей турнір у вигляді медалей, кубків. Дуже хочеться, аби кожна дитина в Україні відчувала себе в безпеці, наскільки це можливо, відчувала своє справжнє дитинство і могла займатися тими справами, які їй подобаються.
Активне дозвілля на канікулах та змагання – найкращий спосіб відпочинку та вдосконалення своєї спортивної майстерності. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.